Привіт! Я переконаний, що ось за цією частиною життя країни слідкують, ну, буквально одиниці. Але <laughs> вона важлива, тому що якщо там щось піде не так, то відчують вже мільйони. Причому, ну, відчуємо абсолютно всі, незалежно від соціального статусу, в тому числі і люди, які знаходяться за кордоном. І мова йде про фінансування країни, а конкретніше про зовнішнє фінансування. Тож, якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році і експерти, і урядовці, і я в тому числі говорив, що, скоріш за все, у нас буде все добре, то сьогодні ми будемо говорити про майбутній дві тисячі двадцять шостий рік, нову програму з ем ве еф, яка, очевидно, буде, виклики, питання і, в принципі, ті ризики, які зараз у нас є. Я не хочу, щоб це було відео, де сидить людина і говорить якісь страшні речі, і хайпить і все таке. Ну, по-перше, наш канал не про це. По-друге, відверто я переконаний, що в результаті буде знайдений якийсь вихід, але я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки це, а, важливо, наскільки необхідно за цим слідкувати, що нам треба позитивно чи негативно очікувати, і в цілому, як ми можемо прожити дві тисячі двадцять шостий рік. Тож сьогодні ми говоримо про нову програму і зовнішнє фінансування, яке буде пов'язано так чи інакше з цим. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, давайте коротко базу раптом, якщо ви її пропустили. У нас по факту є два бюджети. Один військовий, туди йдуть всі наші податки і збори, а другий, називаємо його соціальний. Туди йде вся зовнішня допомога за певними виключеннями, але ось всі ці соціальні видатки, пенсії, зарплати, якесь будівництво, якісь про соціальні програми. Ну, в принципі, все, що не пов'язане з безпекою оборони, ми фінансуємо за рахунок донорів. Це коштує плюс-мінус сорок мільярдів доларів на рік. Ми велика країна, у нас великі соціальні видатки, і дякуємо партнерам, вони цю суму нам закривали. Закривали в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому, закрили в дві тисячі двадцять п'ятому і навіть трохи закрили нам вже дві тисячі двадцять шостий рік. А ось це трохи, це плюс-мінус двадцять мільярдів. Чому плюс-мінус двадцять мільярдів? Тому що там є декілька параметрів, про яких я поговорю. Тому, ну, просто вважайте, що умовно двадцять мільярдів у нас із тих сорока є. Десь ще, якщо дуже скромно, п'ять ми можемо знайти в додаткових резервах чи для додаткової економії. Ну, відповідно, у нас геп як мінімум по грошам від п'ятнадцяти мільярдів до десь двадцяти двох мільярдів доларів. Тож цю суму треба знайти.
Тепер, звідки її можна взяти? Один із очевидних трендів, який зараз буде, і тут заспокоїмося, це нормально, це так і має бути, це нова програма з ем ве еф. Ви, напевно, чули, що у нас Україна є в програмі, ми мали б її закінчувати десь на початку дві тисячі двадцять сьомого року. А для ем ве еф це прям, ну, дуже-дуже неочікувана штука взагалі мати якусь програму з країни, яка знаходиться в повномасштабній війні. І ось якщо ви чули, що ем ве еф спрогнозувало, що війна закінчиться там до середини дві тисячі двадцять четвертого чи двадцять п'ятого року, то, м, це не те, що вони щось знають більше, ніж всі інші, просто вони не планували так довго фінансувати країну під час повномасштабної війни. Вони думали, що війна чис-, е, швидше закінчиться, далі буде фаза відновлення, менше видатки на оборону, відповідно, менше треба фінансування. Так не сталося. А, поки що, і я підкреслюю, що ем ве еф нічого не знає щодо макро-геополітичних прогнозів, ну, тобто вони не можуть сказати або не знають, коли закінчиться повномасштабна війна в Україні. Ніхто не знає. Але вони прогнозують, ну, такий базовий сценарій, що війна буде продовжуватись далі. Відповідно, ця програма, яка у нас є зараз, вона, ну, втрачає свою актуальність. Ми, очевидно, не можемо зменшити, наприклад, дефіцит бюджету, це неможливо під час повномасштабної війни, або направити свої гроші на соціальні видатки, тому що ми їх використовуємо, знову ж таки, для фінансування безпеки і оборони. Тож, е, на рівні ем ве еф це не була тільки наша ініціатива, це в першу чергу була ініціатива якраз з боку Вашингтону. Вони пропонують зробити нову програму, яка буде плюс-мінус виглядати так само, але розрахована на те, що, м, війна буде тривати довше. Це не означає, що нам заважає це якось закінчити раніше війну, якщо раптом така можливість буде. Але це дає впевненість, що якщо буде поганий сценарій, то на ньому будуть знайдені гроші. Що нам, в принципі, дає історія з новою програмою, якщо не заходити в технічні де-, технічні деталі, навантаження та боргу на В В П і от, ну, всі ті речі, які вам, напевно, було б цікаво почути, якщо ви Юра Гайдай, е, або <laughs> хтось, хто дуже детально с-, слідкує за макроекономічними показниками, але коротко, вона дає більше грошей в державу. А ще зараз в нашій програмі ем ве еф залишилось не так багато грошей, там плюс-мінус чотири мільярди. А відповідно нам треба більше грошей, то щоб нова програма буде мати більше грошей. По-друге, вона буде передбачати менше цих вимог до країни, яка знаходиться в повномасштабній війні з точки зору макростабільності. Ну, відповідно, це нормально, тому що ми не можемо забезпечити щось і таке ідеальне під час повномасштабної війни. Що стосується з точки зору показників бенчмарків. Я чув дві думки. Перше, що це буде менше про rule of law, тобто менше там антикорупційних ініціатив. Це не є правдою. Навпаки, там будуть всі, по-перше, старі вимоги, по-друге, нові. І це достатньо непогана можливість туди вписати багато важливих речей. Наприклад, перезвантаження Д Б Р, або подальші кроки по посиленню НАБУ і САП, або важливі антикорупційні та і не тільки економічні кроки, які мають там бути. До речі, одна із ідей, яка там може з'явитися, я тут не спойлерю і говорю, що це невирішене питання і неважливо, точніше зараз, яка там дата, може з'явитися щось по пенсійній реформі або щось подібне. Тому, ще раз, це достатньо новий документ буде, який буде базуватися на попередніх наших зобов'язань. Тут ніхто нікуди не відпригне від них, а буде ще розширений. Єдине, де я бачу ризик, що може випасти, це правки Лозового, які, ну, відверто, по моєму відчуттю, ем ве еф не сильно хоче продовжити. Закінчуючи цю частину, що може статися негативне? Очевидно, що під час повномасштабної війни ем ве еф буде наполягати на збільшенні внутрішніх ресурсів. І ми зараз окремо про це поговоримо, але я не виключаю, що якраз питання податків може там теж з'явитися в плані підвищення податків. Дуже крута, гарна аналітична стаття вийшла на ер бе ка, і там якраз теж згадується, що пункт про підвищення пе де ве може бути одним із тих, хто буде зазначений в цьому новому меморандумі. Це не вирішене питання, але я, ну, скажімо так, не здивувався б цьому. Тепер йдемо далі. Що у нас ще є? Це питання Європейського Союзу, там у нас є заморожені активи, відповідно, гроші тридцять п'ять мільярдів, які ми вибрали або виберемо в цьому році. У нас є Світовий банк, у нас є, в принципі, те, що називається оцим кредитом чи севен під, під прибутки російських активів. Але всього цього недостатньо. І ось зараз я на цьому відео, в принципі, і хочу закінчити. Буде величезна проблема, щоб знайти відповідь, як ми фінансуємо дві тисячі двадцять шостий рік. Тому що, нагадаю, там геп як мінімум п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів. А на це питання відповіді зараз немає. І це величезна проблема. Одним із варіантів, який може виникнути з цим, це те, що на всіх сподіваються, що європейці дадуть більше грошей. Чому європейці? Тому що, очевидно, <laughs> американці точно їх давати не буде, а у всіх інших їх, в принципі, не так багато. Ну, можливо, ще і Японія чи Канада якось допоможуть, але все одно це не буде така велика сума. На м- серпень відповіді на це питання немає. Але вона вже має з'являтися. Чому ми говоримо по дедлайнам? Тому що Вже через місяць уряд має подати в парламент, відповідно на перший етап затвердження, проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Там дедлайн п'ятнадцяте вересня. Для цього він має бути збалансований і погоджений з ем ве еф. Для того, щоб він був погоджений з ем ве еф, має бути відповідь, звідки гроші. Ось зараз відповіді цієї немає, і, відповідно, це виникне, ну, окрема велика проблема, на яку <laughs> достатньо важко знайти рішення. Тож я не виключаю, що, знову ж таки, в вересні м, то ж саме Міністерство фінансів почне повертатися до питань, наприклад, податків чи якихось ініціатив типу акцизу на солодкі води, податок на о ел ікс чи щось подібне, що вони обіцяли і вже записували в документах. Хто хоче, може подивитися, у нас відео є про бюджетну декларацію. Тож, закінчуючи на цьому, я хочу, щоб ви зафіксували декілька речей. Пункт перший. Нова програма з ем ве еф – це файн, для нас це добре. Будемо намагатися, повірте, все робити, щоб там було багато важливих вимог до України. Пункт другий. У нас, очевидно, не вистачає грошей, ми сподіваємося на європейців, але відповіді цього немає. Пункт третій. Отут в цьому моменті і пошуку в новій програмі треба активно слідкувати, щоб там уряд пообіцяє по податку. Вони такі, що можуть записати туди все, що завгодно, і це буде достатньо важко потім, потім зупиняти, тому що будуть кричати і прикриватися ем ве еф. Е, на цьому у мене все. Нових програм я не очікую, нових кредитів не очікуємо. І, е, останній wildcard, який точно треба згадати, що хоч і гроші американців, які були в цьому джі сім loan, вони, м, вже фактично передані Світовому банку, ну тобто вони їм фізично не управляють, але, м, досі залишається ризик Трампа, тому що, нагадаю, голову Світового банку призначають американці. І, м, політично там я боюсь, що вони можуть щось таке погане зробити. В даному випадку це не прям ризик-ризик, тому що їх замінять тоді європейці, ну, по ті ж самі заморожені прибутки там вони не сильно втрачають, але це буде, ну, геополітично для нас знов таки проблема. Сподіваюсь, що вона не трапиться. Все, на цьому точно все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.